Доброго дня, шановні члени журі та колеги. Мене звати Звєрєва Марія Борисівна. Я викладач фізичного виховання у міжрегіональному вищому професійному училищі з поліграфії та інформаційних технологій. Моє завдання не просто навчати здобувачів освіти руховим навичкам, а й мотивувати їх до активного та здорового способу життя. На уроках я впроваджую власні розробки спортивних веб-квестів, що поєднує фізичну активність із цифровими технологіями. Маю досвід в організації масових спортивних заходів. Серед них національні спортивні руханки, всеукраїнські спортивні челенджі, марафони, естафети, районні та обласні змагання. Створюю умови для індивідуального розвитку кожного здобувача освіти на уроках фізичного виховання, враховуючи їх потреби, можливості та мотивацію. Розробляю авторські відеопосібники для самостійного опрацювання фізичних вправ під час дистанційного навчання, що дає змогу молоді підтримувати фізичну активність, вдосконалювати рухові навички поза межами аудиторії. Завдяки сучасним методам викладання я допомагаю молоді розкрити свій спортивний потенціал, отримати задоволення від занять фізичною культурою, адже головне не лише фізичний розвиток, а й любов до спорту, яка залишається з нами на все життя. Дякую за увагу!